Друзі, всім привіт! З вами Рудольт. Два тури цьогорічного чемпіонату Європи вже завершилися. Перед нами залишився ще один останній третій тур, в якому зіграє наша збірна України проти Бельгії. І перед цим матчем хочу з вами поділитися інформацією, яку я зібрав на тему, які має шанси наша збірна України вийти у плей-офф Євро дві тисячі двадцять чотири. І перед тим, як ми розпочнемо обговорювати саме це, хотілося б з вами поділитися трохи думками, враженнями після останніх двох матчів національної збірної. Я прекрасно розумію, що на Ютубі вже багато реакцій, багато відосів на цю тему. Як на мене, перший матч з румунами, ну, звичайно, це просто був якийсь жах. Такого ні в якому разі не можна було допускати, як на перший матч. Якщо ви пригадаєте, то останні два євро у дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі двадцять першому роках перший матч ми грали саме проти топ-суперника і, як ви вже знаєте з попереднього відео, проти топ-збірної Україні завжди було легше грати і розпочинати євро морально. А тут випадає заряджена Румунія, яка приїхала на це євро аутсайдером, відверто аутсайдером. І з психологічної точки зору вони підходили на цей матч дуже і дуже спокійно. На відміну від наших, які в попередніх своїх усіх інтерв'ю казали, як вони готові боротися, як вони готові віддаватися, віддавати все на футбольному полі заради України, заради воїнів. Ну а на ділі вийшло те, що вийшло. І знаєте, цей перший тайм проти словаків, це був як третій тайм в матчі проти Румунії. Якби не Толя Трубін, то ми вже в першому таймі горіли б три нуль, і в принципі на другий тайм вже можна було б просто не виходити. Психологічно, в першу чергу психологічно, ми би знову просіли. Тому саме Анатолій Трубін та, звичайно, Микола Шапаренко залишають нашу збірну у боротьбі за вихід у плей-офф Євро дві тисячі двадцять чотири. І нарешті, нарешті ми показали цей характер, характер, з яким треба було виходити на перший матч, на перший матч з румунами. І знаєте, після першого забитого голу, дивлячись на ці емоції наших футболістів, видно було, яким треба було забити цей перший гол на Євро. Як виявилося в підсумку після матчу Бельгія-Румунія, де бельгійці впевнено розібралися два нуль, наша група перетворюється у групу смерті, де після двох зіграних турів кожна збірна має по три очки у своєму активі. Тому давайте розбиратися, які є шанси у нашої збірної вийти у плей-офф, чи є все ще шанси у України вийти з першого місця, чи у випадку поразки проти збірної Бельгії у останньому турі у України ще буде шанс вийти у плей-офф. Все це і не тільки я вам сьогодні розповім у цьому відосі, тому бажаю приємного перегляду і погнали!
Добре, я пропоную так, будемо з вами йти з першого і до останнього місця. З першого місця ми кваліфікуємось у випадку, якщо Україна обігрує Бельгію, а словаки в свою чергу обігрують Румунію або грають з ними у нічию. Але одразу ж питання, чи хтось вірить в такий розклад? Звичайно, словаки у своєму матчі проти бельгійців показали, що можливо все, але так само і румуни нам теж це показали, що можливо абсолютно все. З другого місця ми виходимо, якщо Україна виграє Бельгію і румуни переграють словаків. Або... А немає іншого або. Це єдиний розклад, при якому ми виходимо з групи з другого місця. При нічиєї з бельгійцями ми у будь-якому випадку, незалежно від результату паралельного матчу у нашій групі, падаємо або на третє, або на четверте місце. Цікаво, що навіть нічия з бельгійцями не гарантує нам бодай третє місце. Якщо словаки та румуни також зіграють у нічию, тоді ми через різницю забитих і пропущених посідаємо четверте місце з чотирма очками, так само як усі інші команди у цій групі. І головне питання на сьогодні, чи зможе Україна вийти з групи, якщо програє Бельгії в останньому турі? Ну дивіться, якщо вже програвати, то тільки і тільки з мінімальним рахунком. Бо ми вже маємо мінус два у графі забитих і пропущених, тому ні в якому разі не можна програвати два, три чи чотири нуль. Думаю, це очевидно. По-друге, за умовою, що збірна Румунії обіграє Словаччину в останньому турі, а ми програємо бельгійцям, Україна посідає третє місце, набравши три очки і випереджаючи словаків за рахунок перемоги саме над ними у другому турі. І давайте дивитись на ранкінг третіх місць з шести груп. Нагадаю, що тільки чотири з шести команд кваліфікуються у плей-офф з третьої сходинки. Маючи три очки, Україна може кваліфікуватися за умовою, що команди, що мають по одному пункту, не виграють свої останні матчі у групі. Різниця м'ячів в нас теж одна з найгірших, тому це точно нам не на руку. І якщо ми саме таким чином кваліфікуємося у плей-офф, то повториться історія минулого євро. Заліземо в останню щілину, в останній вагон. Коротше кажучи, звичайно, найкращим для нас результатом буде виграш в матчі проти бельгійців, але будемо реалістами. Ми будемо вісімдесят відсотків всього часу оборонятися. Нічия у цьому матчі для нас вже буде переможним результатом. Але навіть і тоді все буде залежати від паралельної зустрічі. Ось вам і справжня група смерті. І знаєте, під кінець хочу додати одну річ. Чому я вважаю, що це добре для нас, що саме свій останній третій матч на груповому етапі ми граємо проти топ-збірної. Ну дивіться, в матчі проти Румунії психологічно Україна вийшла дуже слабкою. Зазвичай проти не топ-суперника Коли Україна має грати першим номером, ми просто забуваємо, як грати у футбол. Зауважте, що саме в матчах проти топ-збірних збірна України, не маючи такого тиску на моралочку, розуміючи, що програш проти умовної Німеччини чи Бельгії чи Іспанії не буде так каратися, не буде відчуватися такого хейту від вболівальників, бо все ж таки це топ-збірна, ну що ж тут зробити, різниця в класі. А коли гра зовсім не йде проти умовної Словаччини, Румунії, Словенії, суперника рівного чи нижчого за нас класом, все, одразу морально ми просідаємо. Тому саме цей третій заключний матч у групі, мені здається, після такого невдалого першого матчу і, і такого класного камбеку в другому, як з психологічної точки зору, так і результату на табло, в матчі проти Бельгії саме бельгійці мусять страждати. Це на них йде тиск, що вони грають проти суперника слабшого класом, і їм треба нас обігрувати. Бо ну це ж Бельгія, їм просто такого не пробачать. Щодо нас, то тиск на наших трохи відкладаємо на другий план, і Україна просто мусить показувати і грати у свій футбол. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені обов'язково у коментарях. Якщо відео вам сподобалось і ви так само як я хочете, щоб Україна вийшла у плей-офф, ставте лайк, пишіть у коментарях місце, яке в кінці кінців займе наша збірна України і скільки очок набере. А я від себе бажаю, як завжди, приємного і спокійного залишку дня. Тримаємо кулаки за наших і чекаю всіх у плей-офф.